Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. Я Єлизавета Пецик і в ефірі синоптичні новини на суботу 28 січня. На Вінниччині цього дня синоптики прогнозують переважно хмарну та без опадів погоду. А детальніше просто зараз. Не перемикайтесь. На заході сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Опадів не прогнозують. Вдень температура повітря сягатиме мінус 2 градуси, вночі знизиться до мінус 4. На півночі області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень близько 1 градуса з позначкою мінус. Вночі знизиться до мінус 5. На сході регіону протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Увечері йтиме сніг. Температура повітря вдень 1 градус з позначкою мінус, та вночі мінус 5. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімейних першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном +38 067 647 00 77. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! На півдні сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вночі, можливо, пройде дрібний сніг. Температура повітря вдень сягатиме мінус 1 та вночі мінус 5. У центрі області весь день буде хмарним, без опадів. Температура повітря вдень мінус 2 градуси, позначка термометра опуститься нижче мінус 4 вночі.
У Вінниці зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень -1 та вночі -4. На цьому я завершую. Бажаю вам мирного та спокійного дня. Бережіть себе і до зустрічі вже завтра.